Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви попросили зробити розклад. Зараз я прочитаю. Пані Афіна написала, в К Н Д Р зафіксували землетрус два і чотири бали. Тобто це було вчора, одинадцятого січня. Чи був це землетрус спровокований випробуванням ядерної зброї? Думаю, що так, в мене зразу, ну, відчувається. От, і я знайшла дійсно статтю, є таке, що поблизу, поблизу північно-корейського ядерного полігону Пунгері у північній провінції Хамген, Хамген у четвер, одинадцятого січня, стався землетрус малої сили. Так. Ну, тут ніде не пише, що були якісь випробування. А питає тут, а чи був спричинений даний землетрус випробуванням на полігоні? Не зазначається, однак агентство пише, що він міг статися природним шляхом. Неправда. А ми вже говорили на цю тему, що земля природним шляхом нічого такого не робить, ніяких землетрусів. Якщо і є якийсь землетрус, ви його не відчуєте. Тварини відчують, а ви ні. Це якщо земля щось природнє. Все інше спровоковано людиною. Як? Це вже інша справа. Ну, наскільки я знаю, ем, можливо, ми сьогодні, можливо, я ще сьогодні зроблю для вас розклад для сімейки Адамсів, тобто для мирове правительство, що вони планують. Ем, тому що там щось таке відбувається. І так, давайте подивимося. Був землетрус, ну, можу вже сказати, що так, але подивимося. А, чи були якісь випробування, ядерні випробування у теперішній? Були. Угу. Дві карти стверджувальні йдуть. Були. Угу. І оця карта теж говорить. Дивіться. Правда, це у цьому а, не зазначається. Звичайно, що воно не зазначається. От зараз ми подивимося. Так було. Угу. Були щось нове. Бачите, от карти так і кажуть. Сила, це і були, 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 були. Їм потрібні результати. Пам'ятаєте, хто дивився, я робила ще один розклад. Можливо, він після цього вийде, можливо, перед цим вже вийшов. Саме сьогодні я постараюся, щоб він теж вийшов, що а, Росія отримає від Коре... Пів... Північної Кореї, отримає а, якусь новітню ракету, сверх якусь. От. Оце воно. Оце воно. Вони, наскільки я розумію, наскільки я розумію, це вони випробують це.
Вони ще не знають, як вона буде, як вона себе поведе. Вони ще не впевнені, добре, недобре. Треба, треба їм це. І так, землетрус був спричинений стопроцентово цим, цим ядерним випробуванням. Давайте тоді так, які це наслідки для Землі? Просто для Землі. Ну, вже йде карта негативна, і ця йде недобра карта. Це двадцятий аркан Армагеддон. Угу. І смерть. Спокійна смерть. Ну, ядерна зброя. Дивіться, і десятка дуже недобре. Для Землі це взагалі ужас який. Дуже погані карти. Це, знаєте, як медленна смерть, от так скажемо. Невже ці ракети поставлять? Я, в принципі, в тому іншому розкладі, я там трошечки, вибачте, відверто, ну, мені аж погано стало. І я припускаю, що то, можливо, не ядерну вони передадуть якусь ракету. Але щось, знаєте, щось хімічне може бути. По сонцю воно може йти, хто дивився минулий, той, той інший розклад, то там може бути по сонцю і не обов'язково ядерна. Але от бачите, ось ці карти теж вони говорять, це якась хімія може бути, якісь хімічні. Ну тут саме в цьому дійсно ядерне випробування, тому що якраз цей полігон ядерний. Так. І дивіться, цей, цей землетрус магнітудою два і чотири було зафіксовано приблизно в сорок одному кілометрі на північний а, захід від Кальджу. Його епіцентр знаходився на глибині двадцять кілометрів. Ну, дивіться, да, це, це не добре. Це не, не дуже добре. Давайте запитаємо, саме ось це, що випробувалось, передадуть Росії найближчим часом чи ні? Так? Ні. Щось друге. Наприклад, щось друге. Так, це. Ну, виглядає, що да. Да. Дивіться, дві карти стверджувальні. Тут людина, тут якась, ну, дві карти кажуть так. Тоді треба розбирати, щоб конкретно. Ну, тут домовляються про щось інше. Тут, тут про щось інше, скоріше за все, тому що тут, бачите, ще йде невпевненість. Тут йде вже домовляння є. У них є вже договір, щось інше. Тобто, не цю ядерну зброю передадуть Росії. Ні, не цю. Ось. Тут навіть тепер можна навіть а, подивитися. Тут ще, знаєте, м- Суспільна думка важлива, тому вони вагаються. Вони би хотіли. Ось ці дві карти говорять так. Да, бачите, для України це пере... ось, ось цю передають. Якусь другу, не ядерну поки що вони передають, а якусь другу. Саме для України. Це Україна. Я завжди кажу, що я бачу Україну. Ну, інколи я можу Україну побачити, і... але частіше за все це йде імператриця. Ось. А тут ще в розробці, тут ще розробляється, тут ще не стопроцентна ця ядерна зброя. Її ще ні. Ще ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!